Значить, тридцять тисяч доларів.
Але знаєш, як, але знаєш, як круто? Ти стаєш зіркою. Зараз я тобі просто все об'ясню. Ти стаєш зіркою, і в тебе, як у Макса Барських, гонорар п'ятдесят тисяч доларів.
Угу.
І працюєш ти десять разів мінімум на місяць.
Угу.
Тому що останні дні ти відпочиваєш. десять разів по п'ятдесят тисяч доларів – це п'ятсот тисяч доларів. І це просто якийсь космос.
Угу.
Хочеш так?
Хочу.
Поїхали.
Угу. Да.
Скільки в тебе є грошей?
Значить, от, для того, щоб стати а, Максом Барських, е, не вистачає тільки репетиційної бази, музикантів, костюма одного.
Так. Да, не вистачає Алана Бадоєва, розумієш?
Угу.
Не вистачає також і компанії Secret Service.
Молодець.
А також не вистачає терпіння і років віри в те, що це вийде, все вдасться. Тому що до першого великого успіху ми йшли дуже багато років. І це були дуже складні роки, і дуже невеликі доходи, і дуже великі розходи.
Угу. А Макс Барських вже окупився як проект?
Давно і дуже серйозно.
А як зараз розраховується от проект? У вас є річний бюджет якийсь, який ви готові витрачати, і ви можете потім порахувати?
Зараз все дуже складно, зараз все дуже складно, тому що ми працюємо вже в не страте... ну, у нас є стратегія певна, але більш ми працюємо тактично.
Угу.
Тактично, ну, тут і зараз будемо так говорити. От, і тому що планувати ми нічого не можемо, тому що у нас немає даних для того, щоб планувати і прогнозувати наше майбутнє. От, але, в принципі, я вже казав в нашій програмі, що є певні фонди, які допомагають нам зараз працювати і реалізовувати якісь творчі задуми, які є у Максима і у Алана. Декілька років тому, я вже зараз не скажу, два або три, я вже так збився з, з рахунку, але Максим вже повноцінний партнер Алана по проекту Макс Барських.
Угу.
Тобто, якщо до цього це була людина на контракті, то зараз це партнер.
Так.
І його слово, я не буду нічого казати про це, але повноцінний партнер, і, і його слово, його рішення, його бачення, воно, воно в пріоритеті.
Це п'ятдесят на п'ятдесят?
В мене було й декілька ідей щодо його розвитку в тих умовах, в яких ми зараз опинилися, він їх сказав, ні, я так не хочу.
Угу.
Мені, звісно, шкода, я ж знаю все краще за інших, я такий думаю, ну, подивимось.
Угу.
<laughs> Ну, дивись, я не знаю, як все буде, ніхто нічого не знає, і, але у Макса є дуже великий талант, і те, що він зараз робить, я ж так, знаєш, я собі там щось собі там напридумав у голові, він сказав, я бачу інакше. А потім я приїхав на його концерт в Осокор, який був, і він там презентував нові пісні, він презентував те, як і що він бачить у своїй майбутній творчості.
Угу.
І я просто подофігів і зрозумів, що усі мої поради зараз недоречні, тому що ніхто ніяк, не він не знає, що йому треба, що він може, що, що, що він хоче, чого він хоче.
А є якийсь все одно річний бюджет у артиста, от у такого вже сталого артиста?
Є. Є, але він, я ж кажу, він тактичний бюджет. Тобто тут і зараз.
Угу.
Можемо собі це дозволити? Можемо. Є в нас якісь там фондові гроші? Є.
А от до повномасштабного вторгнення Які, які були витрати і бюджети у артистів? Саме витрати річні?
Дивись. Як правило, ну, не те, щоб за наукою, але, в принципі, витрачають в цьому бізнесі, а він дорогий, тому що він відповідно до статусу артиста, він потребує дуже великих розходів саме на імідж, на продакшн, на просування і так далі.
Так.
Більше сімдесят відсотків це були витрати.
Угу.
Але треба розуміти, що ці артисти, вони заробляли дуже великі гроші.
Це скільки?
Ну, більш мільйона доларів на рік.
Тобто, якщо мільйон доларів і сімдесят відсотків?
А артист, у якого аудиторія далеко виходила за межі України, і де працювали роялті, де працювали дуже хороші доходи за стрімінгів і так далі, то тільки на digital, і в одному з інтерв'ю Алан назвав цю цифру, тому я можу це повторити, це триста тисяч доларів заробляли тільки на стрімінгу.
Ага. Угу. Ну, дивись, якщо ми беремо там середнє, це мільйон доларів, сімсот тисяч витрачалося, знову ж таки, на пісні, костюми, б-б-б-б-б.
Не завжди. Це, це, це не те, щоб по науці, але так практично і е, з мого досвіду, але може і менше. Були такі роки, коли ми, в принципі, не так багато чого робили.
Угу. Більше заробляли.
Планували на наступний, так, планували на наступний рік. Тому ти готуєш, е, готуєш якийсь, якийсь там новий імідж, новий образ, нову програму.
Угу.
І ти до неї готуєшся.